На перший квартал затверджуються кошти в сумі 170 тисяч 470 гривень. Відповідно, також до внесених змін пропонуємо до законодавства, пропонуємо внести зміни до загального фонду бюджету міста в частині виділення асигнувань на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян в загальній сумі 399 тисяч 288 гривень. З них 384 тисячі 639 гривень – це компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом. І 14 тисяч 649 гривень – це за компенсаційні виплати за пільговий проїзд залізничним транспортом.
Яких категорій?
Загальна сума, на яку у нас зменшується наш ресурс, по загальному фонду це становить загальна сума 2 мільйони 413 тисяч 711 гривень.
Всі, які підпадають, не іногда добавить, потім убавить, потім збавить, і все зараз.
На цю суму ми пропонуємо зменшити суму коштів, які передаються з загального фонду до спеціального фонду, тобто саме до бюджету розвитку. І в спеціальному фонді це буде зменшення цих видатків, які проводяться за рахунок бюджету розвитку. Як ви пам'ятаєте, в нас лишилося нерозподілений резерв по бюджету розвитку, який ми передавали загальному на спеціальний, в сумі 6 мільйонів 437 тисяч гривень. Якщо ми його зменшуємо і залишається цей нерозподілений резерв в сумі 4 мільйони 23 тисячі 657 гривень. Тобто це вимушена дія на сьогоднішній день. Чому? Тому що все-таки в лютому місяці, ми так плануємо, за підсумками першого кварталу і внесення змін законодавством, ми будемо розглядати, переглядати повністю наш з вами бюджет. Можливо, буде додатковий ресурс, який виділиться на бюджет розвитку, і ми з вами будемо кожен об'єкт бюджету розвитку затверджувати.
Дякую. Є запитання? Ірина Миколаївна, прошу.
Шановні депутати, я тільки в плані інформації буквально одну хвилину. Я от зайшла на сайт Верховної Ради і сьогоднішнім днем за номером 3830-2 зареєстрований вже законопроект щодо внесення змін до Закону України про державний бюджет на 2016 рік в частині фінансування професійної освіти. Цей законопроект зареєстрований групою «Відродження» безпосередньо Віктором Васильовичем Бондарем. І я думаю, що
Була субвенція, така як виділена державою,
Пільгове перевезення і
Тобто,
розділили на 12 і
училище на квартал.
які категорії чи пенсіонери, тобто також будуть.
визначили на 3 місяці. І всі, да, також всі лишаються.
І цікаво, сніданки перші, четверті класи.
Лишається, дивіться, це не рішення, ви знаєте, ми коли затверджували бюджет, в розрахунках в галузі освіти, є Анатолій Панасович, нема, закладено, да.
Там було передбачено, да.
Звичайно, коли внесли законом про державний бюджет, воно вже свого роду не відповідає дійсності, тому що то субвенція, а має бути наші кошти.
Тому поки що харчувати будемо, як харчували, бо коли будемо вносити зміни, віднайдемо ресурс і компенсуємо обратно на ті школи наші кошти. Поки що харчуються, так, ні, ні,
Тобто школи будуть мати безкоштовне харчування, не 50 на 50, а безкоштовно.
Харчування.
Все, дякую.
ні.
От весь рік чи, ну, тобто, до кінця 2016 року.
Поки до кінця навчального року точно, так.
Точно. Все, дякую.
До 31-го.
Ну то правильно, ми приймемо зміни, то нема питань.
Ну, потім зміни.
Дане питання розглядається також, щоб передбачити субвенцію з державного бюджету. Також йде робота в даному напрямку.
Поки що невідомо.
Все, нема більше питань. Ставлю на голосування.